Фільм «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова отримав нагороду BAFTA як найкраща документальна стрічка. Кінопремію ще називають британським «Оскаром», і для України вона перша в історії. Режисери та продюсери дякували за визнання їхньої роботи та використали можливість ще раз привернути увагу світу до війни в Україні і закликали зупинити російського агресора.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Кадри, які шокували та відкрили світу правду про російські звірства. Перші тижні російського вторгнення в Маріуполі, важкі бої, обстріли, початок знищення та окупації міста, гуманітарна катастрофа та героїзм людей, які боролися за виживання, тисячі хвилин відео, що знайшли продовження у стрічці. Документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» здобув чимало нагород, а тепер має і першу в історії українського кіно премію Британської кіноакадемії «BAFTA».
Win for this team reinforces the power of eyewitness journalism.
Ця перемога для команди підтверджує силу свідчень журналістів.
And now more than ever, having brave colleagues go into the field and report from the world's hotspots is more important.
І нині, як ніколи, важливо, щоб були сміливі колеги, які підуть і будуть розповідати про все. Необхідно розповідати правду владі, показувати реалії.
Telling truth to power, reporting faithfully events, that's what this win represents.
Ось що відображає ця перемога, і це дивовижно.
Українська стрічка здобула перемогу у номінації «Найкращий документальний фільм». «двадцять днів у Маріуполі» не просто хроніка подій, а ще й історія про роботу воєнних репортерів. Автори, режисер і журналіст Мстислав Чернов, фотокореспондент Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко провели в облозі майже місяць, документуючи трагедії війни. Як команда інформагенції Associated Press, вони приїхали у Маріуполь за годину до того, як на нього посипалися перші бомби, і вже за тиждень залишилися єдиними медійниками в охопленому вогнем місті.
It is a huge honor.
Це величезна честь.
We are humbled and we are happy that our work was recognized, but more we are feeling that we need to keep talking about what's happening now in Ukraine, and we are happy for this opportunity.
Ми спантеличені і щасливі, що нашу роботу визнали. Але водночас ми відчуваємо, що необхідно говорити про те, що відбувається в Україні. Тож радіємо можливості це зробити. Війна. Українські міста окуповані, їх нищать, і наш фільм показав те, що реально відбувається в Україні.
War City.
Зі сцени режисер фільму нагадує, війна і кровопролитні бої тривають, а двадцять днів у Маріуполі – відображення боротьби усіх українців.
Story of Mariupol is a symbol of everything that happened, a symbol of struggle, symbol of, symbol of faith.
Історія Маріуполя – це символ того, що відбувається в Україні, символ боротьби, віри, і це те, завдяки чому світ може почути нас.
And thank you for empowering our voice.
Стрічка також була номінована як найкращий фільм іноземною мовою, однак у цій категорії перемогла «Зона інтересу». Це історична воєнна драма про коменданта концтабору Аушвіц, який поруч із місцем вбивства мільйонів людей будував дім своєї мрії. А от тріумфатором премії «BAFTA» став біографічний фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер» про винахідника атомної бомби. Він здобув сім статуеток, зокрема і як найкращий фільм. Тим часом двадцять днів у Маріуполі менш ніж за місяць змагатиметься за перемогу на премії «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Вероніка Бойко, Анна Боль. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.